В селі Білоцерківка Новобузького району мешкає менше ста чоловік. До цієї невеличкої сільської громади завітав депутат обласної ради Фелікс Ольшевський. З нагоди зустрічі жителі села звернулися до нього із цілим рядом питань. Зокрема, в село ось же деякий час не возять балони з газом, потреба ж в них чимала. Втім, головною визначили проблему відсутності туалету у місцевому ФАПі, до якого здебільшого звертаються люди похилого віку. Фелікс Ольшевський пообіцяв надати допомогу.
Ми знаємо, що він людина діла. Ми бачимо його роботу і в Новоюрівській школі, де він допомагав, і допомагав не словом, не грошима, які йдуть невідомо куди, а допомагав речами і комп'ютера, і вікна там, і робить дитячі майданчики. Ми, ми про все це чуємо, ми про все це знаємо і сподіваємося. Надіємося на Бога, що він пройде Верховну Раду, і він про нас не забуде, не, не забуде про наше село.
Людей похилого віку вітали двадцять другого вересня і в селі Новодмитрівці. Там урочисто відзначили День партизанської слави. Приєднався до поздоровлень і Фелікс Ольшевський.
Він привітав усіх ветеранів, подарував їм подарунки, побажав мирного неба і всього найкращого жителям села.
Свято продовжилося спілкуванням з депутатом. Люди звернулися до Фелікса Ольшевського з проханням допомогти у встановленні дитячого майданчику в селі Новомихайлівка. Депутат завжди підтримує активні згуртовані громади, ось і в цьому випадку домовилися про спільне фінансування цієї справи. В селі Жовтневе Новобузького району Фелікс Ольшевський поспілкувався зі старшокласниками місцевої школи. Особливу увагу звернув на тих, хто веде здоровий спосіб життя. Незабаром тут з'явиться новий спортивний інвентар від депутата. А в селі Петрівка Новобузького району місцеві мешканці навіть не змогли одразу визначитися з тим, які проблеми для них важливіше вирішувати в першу чергу. В селі потрібно замінити вікна в дошкільному навчальному закладі, вхідні двері у школі, але перевагу віддали облаштуванню місцевого кладовища.
Ми вже декілька років намагаємося благоустроїти територію нашого сільського кладовища. Але це в нас, ну, як сказати, не одержується, не одержувалося. А тепер ми вирішили вже зайнятися цим серйозно. Ну, для того, щоб е, кладовище благоустроїть, потрібні кошти. Але ми, так як село наше маленьке, і ми не в змозі е, ну, потягнути, як сказати, самі це фінансово, ми просимо допомоги.
Фелікс Ольшевський під час свого спілкування з громадами завжди підкреслює, чимало залежить від них самих. Активність і бажання змінити своє життя роблять інколи дива. Свою підтримку і допомогу таким громадам він завжди надає.